А, рятуй! Помагай!
Не бачите.
Поможи мені!
Не бачите кровотечі.
Кровотеч нічого не бачимо. Дихає свідомості, шкіра,
Ой, поможи!
Як бачите, як бачите,
пульс, пульс, дитина.
Ой, болить усе!
відчуваєте.
А, хтось поможе чи ні?
Я вас поворачую на стабільне бокове положення в ліву
Умру зараз!
Можете узнати інформацію, подивитися на карті інформацію про
сторону.
Ай, поможіть!
пацієнтку.
Пані Тетяно, за кого вболіваєте?
За Фастівську станцію екстреної медичної допомоги.
Лише за Фастівську?
Так. Ні, я вболіваю за всіх. Насправді вболіваю за всіх. Це перші змагання, дуже потрібні. Такі змагання хотіли зробити до повномасштабного вторгнення.
Ой, чи хтось поможе?
Це залишаю, так?
Ой, болить усе!
Доброго дня.
Добрий день.
Свідомість, так, карта.
Да, свідомо.
Можна дивитися. Те, що я бачу, то я можу подивитися тут, а так?
Але оцініть, як по системі старт, як ви будете оцінювати послідовність.
Ой, болить.
Послідовність, тобто, що я бачу, тобто, по ньому кровотечі ніякої масивної не бачу, бачу тільки ліву, тобто, кінцівку, тобто вона відкритий перелом, так?
Не бачите, не бачите, як бачите. Угу, так. Закрито.
Закритий. Тут також закритий у нас іде.
Угу.
Не залишив.
Можете під каремат положити.
Так. З двох кінцівок масивну кровотечу бачу.
Не масивні кровотечі. Бачите, незначні капілярні кровотечі, на голові невеличка кровотеча. Не масивна.
Дихання двадцять шість.
двадцять тридцять, як бачите.
Так, не масивно, не масивно, тобто дихання мінус двадцять шість, пульс сто.
Свідомості ваші команди виконують. Як оціните?
Це виконує, буде жовтий він у мене.
Добре, прийнято.
Масивної немає.
Мета була у нас ще з двадцять першого року, але ковід, початок війни, і вже з липня місяця цього року ми почали активно готуватися до проведення цих змагань. Звернулися до Бишівського голови, дякувати, він нас підтримав. І от сьогодні у нас відбуваються ці змагання.
Вони транспортуються до сортувальної зони. Вони прибули на сортувальну зону.
Наші дії?
Да, да.
Переоцінка кожного пацієнта.
Повідомляємо вас, що безпечний район, де вам працювати, це тільки за головою.
Перше, це якщо є масивні кровотечі, оцінюємо, як вони зупинені. Далі повний огляд на масивну кровотечу, прохідність дихальних шляхів дихання, пульс-центр периферії, якщо зберігається критерій червоний, надається допомога, травмоогляд, установка, якщо необхідно і є час до евакуації венозного доступу з забезпеченням транексамової кислоти і болюсу, якщо у нас є там кровотечі і ознаки шоку, обов'язково оглядається наявність пневмотораксу, тобто при огляді на Б. І так кожен пацієнт.
Дихання є?
Оцінюєте дихання і чуєте чотири вдохи.
Чотири вдохи, червоний. Богдан, у нас червоний.
Прийнято.
Є, кладемо. Так, оцінюємо дихання.
Чуєте три-чотири дихальних рухи за десять секунд.
Капілярне наповнення.
Близько трьох секунд.
Три секунди.
Лубрикант.
Так, а у нас пацієнт червоний, капілярне наповнення.
Дихальні шляхи прохідні, шумів якихось булькотінь, хрипів ви не чуєте з дихальних шляхів.
Хочу сказати всім, що в нас найкращі працівники екстреної медичної допомоги завжди йдуть, завжди допоможуть, завжди приїдуть. Я їм бажаю тільки здоров'я всім тим, хто мобілізований з медиків, повернутися живими і неушкодженими і швидшої, якнайшвидшої перемоги.
Зіниці.
Розширені вяло реагують на світло.
Підключаємо фізіологію.
Угу. Можете систему зараз не розпаковувати.
Ага.
Прийнято. Як будете швидко капати?
Е,
Доброго дня вам. Дитина, червона дитина, дихання везикулярне, з носа кров, з ротової порожнини теж виділяється слизь із кров, із кров'ю.
е, незначна.
Незначна.
Капілярне наповнення близько трьох секунд.